Інформаційні підсумки п'ятниці двадцять шостого липня до вашої уваги. Вітаємо! Сьогодні у випуску дивіться. Під власне споживання О С Б Б пропонують купувати сонячні панелі. Вартість відшкодують. Результат за п'ятнадцять хвилин. Упродовж двох днів містяни мали змогу пройти тестування на гепатити. Підтримаймо своїх. У Хмельницькому відкрили фан-зону до Олімпійських ігор двадцять двадцять чотири. Сьогодні у Хмельницькому попрощалися із героєм Андрієм Бартуном. Чоловік родом із села Слобідка Розсошанської громади. В цивільному житті працював на Новій пошті. На захист України став у другий день повномасштабної війни. Служив у лавах Національної гвардії України. Загинув двадцять першого липня у Запорізькій області. Поховали героя на Алеї Слави, що у мікрорайоні Ракове.
Я його знав з дитинства. Е, хороший хлопець. Він ніколи не, не ховався за кимось. Е, відповідальний був, е, добрячий був такий, е, веселий хлопець, життєрадісний. У нього ще брат є, рідний брат е, теж воює, батько теж служить. Тобто з сім'ї три чоловіка.
Він був наша душа компанія, ми завжди були разом, проводили час. Він наш кум, він наш брат, він наша душа. Ну, найкраще, що могло статися в житті, це зустріти таку людину, як він. І ми прожили з ним дуже гарне життя. Ми продружили, ну, тільки хороші спогади, дуже хороші. Він дуже неймовірно добра людина був, дуже.
Я ніколи в житті не бачила, щоб він з кимось сварився. Ніколи, ніколи в житті. Я його знаю також з дитинства. Ми виросли разом, ходили в одну школу, жили поряд тут, а вже дорослими. Ніколи в житті він нікого не назвав, не обізвав, ніколи ні з ким не сварився взагалі. Щоб з ним хтось сварився, такого не було. Він завжди, що б нас не сталося, він завжди посміхнеться і скаже, це в шутку переведеш, ми вже всі сміялися з того чогось поганого, але що б в нього в житті не було, він ніколи не пожалівся.
В останню путь провели і героя Сергія Васильєва. Він проживав у мікрорайоні Книжківці. Минулого року чоловіка мобілізували. Служив у складі двадцять четвертої окремої механізованої бригади. Загинув шістнадцятого липня. У чоловіка залишились батьки, син та кохана, з якою планував одружитись цього місяця. Сергію Васильєву навіки тридцять три. Поховали героя на Алеї Слави.
Дуже добрий, веселий, завжди прийде на поміч. Він казав, у мене чоловік якраз військовий теж, і він каже, що каже, ти служиш, а я що? Чим, каже, я хуже? І теж пішов, прийшла повістка, і він на слідуючий день вже був в воєнкоматі. Лишилася мама, батько, сестри, син в нього. Він мав одружуватись двадцятого числа.
Він зі мною з самого дитинства. Він завжди зі мною грався, завжди приходив. Він ніколи не казав, що війна його мине. Він завжди казав, що якщо треба буде, я піду. Буквально тижня три назад, може трошки більше, він приїжджав в відпустку, приїжджав до нас. І я навіть не могла подумати, що це буде наша остання зустріч. Тут взнаєм, що його більше не стало. І дуже важко, він був дуже хорошою людиною. Завжди допоможе, завжди підтримує, завжди, завжди був на позитиві. За нього не можу сказати нічого поганого. Залишився в нього син, настільки схожий син на нього, що просто не передати словами. Дуже важко батькам, особливо матері.
Встановити сонячні панелі на дахах багатоповерхівок пропонують хмельничанам. Їхню вартість компенсує держава та міська рада. Зміни до програми підтримки О С Б Б ухвалили напередодні на засіданні виконавчого комітету. Також підтримали рішення про запровадження літературної премії імені Євгенія Ролдугіна «Час відважних». Її присуджуватимуть молодим людям, авторам патріотичної поезії та прози. Традиційно ухвалили рішення про виплату мешканцям громади одноразової матеріальної допомоги. Загалом розглянули шістдесят питань. Ірина Муляр детальніше.
Аби увіковічити пам'ять воїна та письменника Євгенія Ролдугіна, у Хмельницькому започатковують літературну премію «Час відважних». Її присуджуватимуть молоді, яка пише поезію та прозу на патріотичну тематику. Вручатимуть премію в День українського добровольця. Рішення підтримали напередодні на засіданні виконавчого комітету і винесли на сесію.
Премія саме для початківців, для тих людей, які будуть видавати свою першу або збірку віршів, або першу Велику прозу. Дві вікових категорії – шістнадцять двадцять і двадцять двадцять п'ять. Одна премія складатиме три мінімальних заробітних плати на перше січня року, в якому вона буде вручатися.
Ми визначились про необхідність її започаткування, коли презентували книжку Жені Ролдугіна, нашого загиблого героя, нашого молодого земляка, який написав книжку «Час відважних». Дуже насправді цікава книга, де він писав все те, що він переживав до своєї героїчної загибелі на війні.
Мешканцям багатоквартирних будинків пропонують встановити на дахах сонячні панелі. сімдесят відсотків від їхньої вартості відшкодують із державного бюджету, ще тридцять відсотків із бюджету громади. Тож представники О С Б Б можуть звертатись по консультацію до Департаменту інфраструктури.
Це, по суті, співпрограма разом з державними інституціями. О С Б Б, якщо пройде відповідну, відповідний відбір, зможе отримати з боку банків до одного мільйона гривень на встановлення сонячних панелей. Так, вона точно не буде покривати все споживання, ну але основні вузли можна буде забезпечити навіть у випадку повної відсутності електрики.
За словами Хмельницького міського голови, цього року суттєво зросла кількість мешканців, яким виплачують із бюджету одноразову матеріальну допомогу. Цього разу це майже два з половиною мільйони гривень для двохсот сорока шести осіб.
дванадцять родин загиблих на понад триста тисяч гривень, сімдесят наших військових, які потребують реабілітації в медичних закладах на майже один мільйон гривень, ну і п'ятдесят дев'ять діючих військових, яким ми виплачуємо так звані кишенькові. В даному випадку це п'ятдесят дев'ять військових на понад триста п'ятдесят тисяч гривень. Є також вже традиційне, на жаль, рішення про відшкодування, точніше виплату матеріальної допомоги тим, хто постраждав від терористичних атак. В даному випадку це чотири домогосподарства на двісті сорок тисяч гривень.
Також під час виконкому погодили встановлення когенераційних установок на чотирьох об'єктах.
Сподіваємося, що це дасть можливість нам довстановити за рахунок, по суті, нашого партнера-інвестора додатково когенераційні установки з загальною потужністю тридцять п'ять мегаватт. Ну і це буде дуже і дуже хороший ресурс власної генерації.
Загалом на засіданні виконавчого комітету розглянули шістдесят питань. Ірина Муляр, Павло Романюк. Новини міста.
Гуманітарну допомогу від польського Цеханова отримав Хмельницький. Це десять генераторів, їх передадуть соціальним закладам. Нагадаємо, Цеханов – побратим Хмельницького і від початку повномасштабного вторгнення найактивніше допомагає нашій громаді.
Насправді ми ведемо активну комунікацію, діалог і співпрацю з нашими всіма містами-побратимами. І польське місто Цеханов – це одне з тих, яке насправді найближче до нас і найактивніше зі всіх міст-побратимів. Ми маємо дуже давню історію дружби з ними, не лише в контексті допомоги, а в контексті спільних проєктів, в контексті обміну досвідом, спеціалістами і так далі. Але від початку повномасштабного вторгнення Цеханов був один з перших, хто надав гуманітарну допомогу, і протягом двох з половиною років продовжить це робити. Це не перша гуманітарна допомога. Цей раз це десять генераторів, вони ж теж слідкують за новинами, вони теж слідкують і мають з нами комунікацію. І коли вони почули, що ми готуємось до чергової складної зими, в чергове вирішили нам передати ці десять генераторів, які будуть застосовані на будівлях наших комунальних, соціальних будівлях, тому що практично всі будівлі зараз забезпечені генераторами, ну але деякі з них мають невелику потужність, тому ми будемо просто додавати деякі додаткові генератори, аби потужність збільшувати. Надзвичайно приємно, що місто-побратим розуміє нас і в цей складний момент виявляє такий жест допомоги, жест підтримки. Оце надзвичайно цінно, тому що сьогодні ми чітко розуміємо, що наші міста-побратими – це дійсно побратими, які допомагають, які підтримують, які готові разом з нами, я би сказав, навіть боротися проти того ворога, який сьогодні є на українській території.
Безкоштовне експрес-тестування на виявлення вірусних гепатитів Б та С влаштували у Хмельницькій інфекційній лікарні. Тривала акція упродовж двох днів – двадцять п'ятого та двадцять шостого липня. У перший день перевірили своє здоров'я майже два десятки містян. У трьох із них тест показав позитивний результат. Пацієнтів направили на дообстеження. Влаштували акцію в рамках Всесвітнього дня боротьби з вірусними гепатитами, який щорічно відзначають двадцять восьмого липня. Подробиці далі у сюжеті. До Всесвітнього дня боротьби з вірусними гепатитами у Хмельницькій інфекційній лікарні влаштували безкоштовне експрес-тестування на виявлення цих недуг. Із соцмереж про ініціативу дізналася хмельничанка Жанна Голуб.
Зараз я вам наберу з пальчика кров, капну тести, і ви отримаєте свій результат.
Я вирішила промоніторити своє здоров'я. Я стараюсь так періодично здавати аналізи, які тут безкоштовно було. Ну, вирішила прийти.
Процедура тестування від забору крові до отримання результату займає до п'ятнадцяти хвилин.
Пацієнт звертається до нас в кабінет. Наша лаборант проводить тестування, воно займає буквально дві хвилини. Одноразовий скарифікатор, проколюється пальчик, береться крапелька крові і зразу при пацієнті наноситься на тест-систему. З'являється спочатку контрольна полосочка, і потім ми чекаємо на появу самого безпосереднього результату.
Акція з безкоштовного експрес-тестування тривала впродовж двох днів – двадцять п'ятого та двадцять шостого липня. У перший день перевірили своє здоров'я майже два десятки містян. У трьох із них тест показав позитивний результат.
Два позитивних тести десь на гепатит С і один на гепатит Б. Вірусні гепатити поділяються на ті, що передаються через кров, і ті, що передаються через брудні руки. Ті, що передаються через кров, якраз на них ми і тестуємо. Це вірусний гепатит Б і вірусний гепатит С. Вірусний гепатит Б – це захворювання, яке лікується пожиттєво, але від нього є вакцинація, тобто є профілактика цієї хвороби. Вірусний гепатит С, його колись називали лагідний вбивця, тому що хвороба практично безсимптомна, поки повністю не зруйнована печінка і не наступила стадія цирозу. Тоді люди вперше запідозрюють в себе якісь симптоми. Вірусний гепатит С є повністю виліковним. Курс лікування складає від трьох до шести місяців. Шляхи передачі вірусних гепатитів, вони в основному це парентеральний шлях, тобто через кров, але також є два відсотки статевого шляху, про який не варто забувати.
Пацієнтів з позитивним результатом направили на дообстеження.
Швидкий тест не є діагнозом. Це, це лише скринінговий метод діагностики, який дозволяє нам виявити осіб, які, можливо, інфіковані вірусом гепатиту. Далі потрібно пацієнта повністю дообстежувати, це можна робити амбулаторно, за певних показів це можна робити в нас в стаціонарі, і тоді вже виявляти статус і підбирати схему противірусної терапії.
Любов Пилипчук каже, ризикують захворіти на вірусні гепатити Б та С медичні працівники, військовослужбовці, люди, які робили татуювання чи яким переливали кров. Саме тому лікарка рекомендує таким пацієнтам робити профілактичні тестування щонайменше раз на рік. Ірина Кондратюк, Павло Романюк. Новини міста. Хмельницькі медики приймають вітання. двадцять сьомого липня вони відзначатимуть професійне свято. Напередодні цього дня кращим працівникам галузі охорони здоров'я вручили відзнаки та подарунки. Цьогоріч нагороди отримали десятеро медпрацівників.
Мені було цікаво. Медицина – це допомагати людям, цікаво обстежувати, цікаво якісь клінічні випадки незвичайні. Ну, в основному це допомагати людям, звичайно. Це більше, ніж робота, тому що дзвонять як і в робочий, так і в неробочий час. Все одно даєш консультації, перенаправляєш до лікаря, наприклад, якщо не можеш конкретно відповісти на питання. Звичайно, люди дзвонять, телефонують, пишуть на різні вайбери, телеграми, тому що люди не хворіють <laughs> по графіку, як ми працюємо.
Ми маємо бути кращими абсолютно в усьому.
І ми далі готові в то інвестувати, розраховуючи на вашу професійність, на професійність ваших колег, аби міські медичні заклади, всі міські медичні заклади домінували, диктували моду і були насправді найкращими в регіоні. Ну і далі собі ставили якусь планку навіть на те, щоб бути кращими чи одним із кращих і в всій країні. Тому роботи в нас насправді буде дуже і дуже багато, але я впевнений, що ми з нею впораємось, тому що маємо насправді хороші маленькі команди в ваших колективах, маємо одну велику хорошу команду взагалі в медицині. Ну і розуміємо, що вся наша медична велика родина – це частина нашої великої команди хмельницької влади.
Олімпіада під відкритим небом. У Хмельницькому презентували фан-зону. Її відкрили у середмісті напередодні офіційної церемонії старту ігор, яка відбудеться сьогодні в Парижі о двадцять першій нуль нуль за київським часом. На ній представник Хмельницького плавець Михайло Романчук стане другим прапороносцем збірної. Загалом участь у змаганнях візьмуть шестеро уродженців області. Вони боротимуться за медалі у легкій атлетиці, плаванні, фехтуванні та веслуванні. Для вболівальників місцевий осередок НОК розробив листівки, у яких вказали дату і час виступу наших атлетів. Додамо, двадцять дев'ятого липня у Парижі стартуватимуть Михайло Романчук і фехтувальниця Аліна Комащук. Закриватиме ігри веслувальник Павло Алтухов. Попередні та чвертьфінальні запливи відбудуться сьомого серпня.
Прямі трансляції будуть. Е, перше, що розраховано на наших. Це Бег Романчук, Міша Романчук і ті, той же Алтухов, ті, які виходці з Хмельниччини, але виступають за другий регіон. Е, на них. Бо це рідні, за них треба <laughs> більше переживати. Ну, за всіх переживаємо. Це свято дійсно, це історичне для всіх наших українців. Це Олімпійські ігри, вони раз в чотири роки, це дійсно історія. А, і всі, я хочу, щоб всі переживали за ту історію, і ми творимо ту історію.
Хочу побажати от, е, всім, щоб і дорослі, і діти дивились Олімпійські ігри, особливо дорослі, щоб е, дивилися з дітьми, щоб діти могли мотивуватися, займатися спортом, набратися якихось позитивних емоцій.
Це все на сьогодні. Дякуємо, що ви з нами. Гарних і спокійних вам вихідних. Бережіть себе.